двадцять четверте лютого змінило життя багатьох мільйонів українців. З початком повномасштабної війни серед горя і руйнувань, серед розпачу та постійної тривоги Церква Адвентистів Сьомого дня не могла стояти осторонь біди, яка так нежданно прийшла на нашу землю. У багатьох населених пунктах України були організовані соціальні програми для гуманітарної та духовної підтримки місцевого населення.
Тут, на Київщині, в селі Фурси, ми розпочали проводити зустрічі по вивченню Біблії з травня місяця для жителів села, а також для переселенців. Завдяки нашим друзям, нашим братам та сестрам за кордоном, а також Адрі, ми змогли підтримувати наших прихожан не тільки духовним хлібом, але й хлібом щоденним, ділилися з ними продуктовими наборами, одежею та іншими речами. Ці зустрічі відвідували близько сорока осіб. Хочу сказати, що для сільської місцевості це досить гарна кількість людей, адже до початку війни місцеві жителі відвідували дім молитви тільки завдяки святковим служінням, і то дуже в малій кількості.
Я вперше переступила поріг церкви в кінці червня. А до цього я навіть не чула, що є в селі Адвентистська церква. На початку січня дві тисячі двадцятого року ми з чоловіком купили в Фурсах в селі хатинку. Сусіди мені сказали, що тут жила посвячена жіночка-адвентистка в цій хатинці. З дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять другого року я доглядала батька і постійно перебувала вдома. В кінці травня помер мій батько, а в кінці червня, коли я трошки відійшла від похорону, моя сусідка пригласила мене відвідати церкву, в якій давали допомогу. Якби я в той період доглядала батька, я б нікуди не пішла. Але тепер я розумію, що Бог керував моїми обставинами в житті. Мені сподобалось, як проповідник розказував Святе Письмо і як люди прийняли мене. Мені допомогли не тільки продуктами, але й одягом і деякими речами. Наприкінці зустрічі пастор запрошував усіх в суботу відвідати служіння. Я вирішила обов'язково відвідати церкву. І наступної суботи я прийшла, якраз в суботу відбувалася Господня вечеря. Для мене було це щось нове, тому з'явилося багато дуже питань, але це не стало перешкодою для мене. Я із захватом слухала Боже Слово, продовжуючи відвідувати церкву як в суботу, так і в неділю. На цих зустрічах я дізналася про другий прихід Ісуса Христа, про закон Божий, про святість суботи, Слово Боже і багато чого іншого. Мені дуже сподобалися псалми, а також я вигравала неодноразово християнські книги наприкінці зустрічі.
З першого разу, коли Ліна відвідала дім молитви, і по цей день вона присутня майже на кожному богослужінні. При підготовці до свята жнив Ліна допомагала членам церкви в оформленні сцени та приготуванні частування для гостей. Наразі Ліна досліджує Біблію, віровчення адвентистів сьомого дня та активно долучається до різних проєктів місцевої церкви.
Мені подобається тут. Крім вивчення Біблії, я ще отримую дружнє спілкування. Це важливо для мене. Хочеться, щоб більше людей могло познайомитися з люблячим Богом.
Слава Богу, що в такий непростий період в житті нашого народу Господь торкається сердець людських і змінює напрям їхнього життя.
Будь ласка, моліться за таких людей, як Ліна, які наразі відвідують церкви по всій Україні та пізнають Боже Слово. Моліться за проповідників, які звіщають людям Господню вістку, за всіх волонтерів і тих, хто жертвує на підтримку українського народу. Дякуємо за ваш внесок в проповідь Євангелії.